Отже, з нами на зв'язок вийшла письменниця із Рівного Людмила Марчук, яка сьогодні у Луцьку презентувала на свою книгу «Я звідси не поїду». Вітання, пані Людмило.
Вітаю вас.
Та, бачимо, ви зараз ще знаходитеся в бібліотеці та номер 10 міста Луцька.
Так, я ще в бібліотеці знаходжуся.
Та саме там відбулася презентація. Ну і дійсно хотіли би, щоб наші і глядачі, і радіослухачі, які зараз мають можливість поспілкуватися з вами та дізналися трішки і про вашу біографію, і, зокрема, про вашу книгу, яку ви сьогодні презентували.
Про себе, якщо коротко про себе, так?
Так.
Значить, я народилася в Костопільському районі Рівненської області, село Тростянець. Закінчила Львівський університет, філолог за фахом, але закінчила аспірантуру з етнології. Ось. І цієї книги я б не написала, якби я не мала тих знань, не набула, які я набула. От, тобто я добре вивчила 40-ві роки, от, тому що книга упирається, книга про 90-ті – це історичний роман, я звідси не поїду. От, книга про 90-ті роки, але з ретроспективою у 40-ві роки. Це в основі лежить перший приїзд нашої української діаспори, це тих людей, які воювали колись в УПА, членів ОУН, перший їхній приїзд в Україну. Ось. Як вони побачили вперше Україну через 50 років, як наші люди сприйняли їх, побачили. Там багато дуже, роман дуже залюднений, там дуже багато батальних сцен, можна сказати, хоча там є і моя особиста історія. Головну героїню я писала з себе, тому що я тоді працювала в краєзнавчому музеї, і екскурсію вела я. Ось, тобто я назвала цю частину книги «Вікно у світ», тому що дійсно це для нас, радянських, було вікном у світ, зустріч із нашою діаспорою. Ми побачили інші думки, інше мислення, і це було дуже-дуже важливою віхою для нашого подальшого розвитку і нашої ідентифікації, хто ми є у цьому світі.
І, пані Людмило, ви цю книгу писали майже 30 років. Чому так довго, розкажіть?
Ні, я книгу не писала 30 років.
Угу.
Книгу я почала писати десь, я весь час думала, що її маю написати, але я тоді ще не мала таких навичок. Я працювала журналістом багато років, і на початку 2000-х, 2003-му я почала її писати. Але в мене якось не склалося, я побачила, що воно щось не виходить, і її закинула. Ви знаєте, журналістика – це така справа, що це ти працюєш як конвеєр, так, кожен день тебе Новини, статті, зустрічі, інтерв'ю, ти це все маєш робити. Ось. І часу фактично для написання великих книг немає. Ось. Але сталося так, що прийшов до мене в редакцію один старий чоловік, це Євген Іванович Мартинюк, рівнянин, його вже немає з нами. І він розповів свою історію, на основі якої я написала книжку. Ось. І саме його історія спонукала мене вивчити 40-ві роки, наш визвольний рух, визвольні змагання в часі Другої світової війни, саме на теренах Волині і Полісся. Ось, що відбувалося в наших містах. Ось. І саме це спонукало мене переосмислити, а також листування з діаспорою. Це спонукало мене переосмислити. Потім ті знання, які набула в аспірантурі. От, Інституті мистецтвознавства, фольклористики, етнології імені Рильського. Я навчалася, закінчила аспірантуру, дисертації не захистила, бо тоді я вже пішла з Інституту культури, тоді в нас звели вузи, там, ну, своя історія була. Ось. А знання вони нам служать. Коли вони набуті, вони зберігаються, ці знання, і зрештою саме це допомогло мені створити таку фундаментальну книгу.
Пані Людмило, от коли ви писали цю книгу, на кого ви її спрямовували? Кого бачили першим своїм читачем цієї книги?
У цій книзі кожна людина будь-якого віку знайде все для себе необхідне. От я думала про всіх, але зараз, наскільки я бачу, от зараз люди там ще є, і люди багато виступали, говорили про те, от в основному старші люди читають, тому що це пласти історії, от, це те, що вони пережили. Це ті радянські, мого віку, наприклад, старші мого віку, але читає і молодь. І молодь також дуже дякує мені за цю книжку. Дуже гарно пішла книга, хоча видана дуже невеличким тиражем. Через брак коштів і те, що в країні війна, якраз я в цей період війни її видавала.
Пані Людмило,
А, до речі, де її можна прочитати, знайти, всі, хто зацікавиться.
В нашій 10-й бібліотеці ви можете її взяти і прочитати. Вона тут є.
зрозуміло. Пані Людмило, а звідки назва? Адже ж я звідси не поїду, кохання не залишу, це народна пісня «Чорна яси чорна».
Так.
Чому ви саме її використали?
Ну і, до речі, ця назва дуже актуальна до теперішнього часу, та от багато хто каже, я звідси не поїду у зв'язку з війною.
Саме з народної пісні.
Саме з народної пісні і прийшла назва книжки, бо спочатку я от якраз із назвою книжки я дуже довго ніяк не могла її назвати. Мені то якісь лелеки, думаю, лелеки не повернуть назад, чи додому, чи ну щось таке в мене думалося. А потім я собі подумала, так в основі ж кохання. Значить, в основі там є особиста сюжетна лінія, особиста героїні головної Ярини Ярощук, яка є екскурсоводом, до якої священник, який приїздив туди з діаспорою, вирішив одружити з нею свого сина. У них же там проблема, у них асиміляція, от, а їм хочеться української крові. От він подумав, що це він може так зліпити, так от взяти, привезти сина, взяти цю Ярину і все складеться. Але вони такі були різні, як Україна з Америкою. Це теж показано.
А прототипи ви шукали в реальному житті, чи ви їх мали, чи ви вигадували?
Хотіли.
Наскільки багато вигадки, наскільки багато реальних фактів у книзі?
Вигадка лише в деталях, у тому, як вели себе персонажі. Але жоден герой книги не є вигаданий. Всі реальні, всі мають своїх прототипів. Дуже багато людей вже немає з нами, але я їх знала, цих людей, мені хотілося їх. От, наприклад, керівник фольклорного гурту «Коловорот» там є. Такого гурту не було, був фольклорний гурт «Горина». От, «Коловорот» це я вже вигадала. Але реальна була така людина. Там показана експедиція фольклорна, як ми їздили. Ось, зрештою. Там є етнографи, які також реальні люди. Ну, є багато, але є багато вигадане, але це ну, такі або другорядні, або такі, де я вигадувала такі хитромудрі колізії. Наприклад, там у музеї людина, яка підставила цю головну героїню, тобто вона все зробила, щоб її вижити. От. Сам музей, атмосферу музею радянському колись, донедавна, абсолютно точно передано. Абсолютно точно. Листи всі реальні, які цитуються. Історії родин, які пресовані були, також реальні, тому що я багато в журналістиці працювала і напрацювала дуже різних історій. Всі вони увійшли. Все те, що в мене було, в моєму архіві є, я використала.
Пані Людмило, то чи не плануєте ви перевидання, та, можливо, після нашої перемоги, щоб якомога більше людей?
Дуже планую, навіть мрію.
Так. Угу.
<laughs> Навіть мрію. Просто треба назбирати на нього гроші. От, або може, я думаю, може якийсь конкурс, може щось таке виникне, може діаспора та ж сама, до якої, може, книгу передам. Я навіть не знаю. Ну, щось має таке статися, що я ще зможу перевидати. Тому що 100 примірників – це означає, ну, майже нічого. Я тут просила людей, хто взяв книжку до себе, щоб вони передали її іншим. Ну, власне, так і робиться. Люди передають один одному, читають цілими сім'ями, книжка ходить по колу. Це дуже добре.
А загалом ваше спостереження, зараз читають книги?
Я читають, коли ми сидимо без світла, під час тривог, в бомбосховищах. Ну, чому ж не читають? Читають. Може, не так, як поширено, тому що шкода, що зараз молодь не читає, мало читає, тому що ми тільки вершечки беремо, коли читаємо Фейсбук. От в Фейсбуці написали, завтра вже його нема. А книга є. І книга тут у ній зібрано дуже багато всього.
Дякуємо вам, пані Людмило, за те, що вийшли з нами на зв'язок, за таку цікаву розповідь.
Спасибі вам, що запросили.
Та дякуємо вам. На все добре. Ну і бажаємо дійсно знайти або спонсорів, або дійсно, щоб діаспора вам допомогла і ви мали можливість перевидати цю книгу, якомога більше людей мали можливість її придбати і прочитати.
Спасибі вам. Слово врятує світ. Слово може світ цей, як кажуть, знищити, але слово і врятує світ. І Україну. Українське слово.
Обов'язково. Обов'язково все буде Україна.
Спасибі.
Та отже, письменниця з Рівного Людмила Марчук в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Побачення.